Всім привіт, мене звати Ілля, і сьогодні поговоримо про книжки, які я прочитав за липень. Цього місяця це було 4 історії, але всі вони були цікаві і цікаві по-різному. Давайте по черзі. Першою прочитаною книгою була «Трес зі смарагдового моря», і мені здається, <laughs> для літа це дуже відповідна і назва, історія, і те, як вона виглядає. Бачите, я навіть сьогодні випадково одягнувся під неї. Що це? Це Брендон Сандерсон, по-перше, про якого я знав мало донедавна, але я потихеньку починаю пізнавати світ фентезі більше. Це не мій основний жанр, але це жанр, який цікавий мені. І мені б хотілося почитати гарних романів і циклів в цьому жанрі і на його межі. І Брендон Сандерсон, як я начутий, доволі вагомий в цьому жанрі автор, особливо в сучасності. Ця книга мене вабила як обкладинкою, так і відгуками в мережі. Не чув насправді навіть поганого нічого, але чув якраз таки дуже багато схвального. Ну, по-перше, просто давайте одразу про візуал, щоб потім цим не займатися. Типу, це та ілюстрації. Хоча ілюстрації не прям в стилі, який мені подобається, але вони деталізовані, гарні і відповідають сюжету. Більше про роман. Це щось між затишним і героїчним фентезі, як на мене, бо іноді історія така більш комфортна і атмосферна, іноді вона якраз про таку героїчність, тому що тут якраз відбувається така класична, класична героїчна історія. Дівчина, яка живе на невеличкому острові, закохується в принца, а той принц зникає, його, напевно, викрадають, і вона вирушає в довгу подорож за ним. І перетворюється з такої звичайної дівчинки, яка була прибиральницею на цьому острові, в певну героїню, за якою потім всі йдуть. Тобто це навіть не спойлер, це просто такий класичний троп, коли героїня або герой зростають впродовж сюжету, рухаючись до своєї мети. Тут в неї мета врятувати свого коханого. З цікавих речей це як побудований цей світ, тобто він такий спочатку здається класичним фентезійним, але автор тут вводить таку цікаву річ, як спори. Зі спор тут складаються моря, їх 12, і вони відповідають місяцям. І оці спори, вони можуть впливати по-різному і грати як на користь, так і дуже на шкоду. Тому якраз між цим балансують люди, які ними користуються або ні. І наша головна героїня, це теж не спойлер, але буде з ними працювати все більше і відкривати нові сторони як для себе, так і для людей навколо. Це цікавий елемент і такий неочікуваний, в чомусь потім навіть пояснений в післямові автором, дає чогось такого незвичного в сам цей світ і робить цю історію трошечки не класичною. Сама історія цікава, гарно прописані персонажі і їхні мотивації.
Це не про щось надто глибоке, але справді цікаво спостерігати за їхніми комунікаціями і зростом. І це читається дуже легко, моментами смішно, моментами просто цікаво. Хоча навіть гарний сюжетний поворот, і мені здається, навіть не один, ну для мене точно їх два, які автор застосував під кінець книги, які дозволяють ще більше насолодитись прочитанням цього тексту. Більше навіть не знаю, що сказати. Можливо, я би попередив, що дуже велика частина тексту є такою трошки піратською із цією атмосферою. Мені не завжди відгукується саме ця історія, але тут це було якось гармонійно, цікаво і поєднано з цією історією про спори, з цією класичною героїчною історією. І, в принципі, в межах цього світу пірати були мені цікаві, і те, як все відбувалося між. Тому «Трес зі смарагдового моря» я ставив цій книжці четвірку, і це справді хороша книга для прочитання. Раджу. Другою книгою, яку я читав паралельно, яку я моментами читав без перестанку, а моментами трошки з тяжкістю, але в цілому я одразу скажу, що я дуже задоволений прочитанням, це «Таємна історія Донни Тарт», яку я ще й взяв в оригіналі. Мені було цікаво ознайомитись саме англійською мовою. Маленька передмова, я Донну Тарт читав раніше, це був «Щіголь», але читав його я в перекладі. Якраз через це, зокрема, мені хотілося почитати, як пише Тарт англійською. Ну і ознайомитись з тим романом, який останні роки, мені здається, все гучніше і гучніше обговорюється, який все більше привертає увагу людей до такого стилю Dark Academia. Для тих, хто не знає, це щось про таке академічне життя, про елітарних студентів, про те, як вони інтелектуально проводять умовно свій час, як вони розмишляють, що вони роблять між собою, і про таке трошечки тип елітарне суспільство в межах вищих навчальних закладів. Тут якраз дуже-дуже явний цей стиль, і мені здається, він один з таких справді перших романів, який цей стиль принаймні вивів в маси. Плюс сама історія — це про таке дослідження моралі, дослідження різних питань етичних, філософських і просто про дуже складні взаємини між людьми. Головна тема і історія, що розкривається в цьому романі, це те, як на початку роману ми спостерігаємо, що групка друзів-студентів, які вивчають грецьку класику, вбивають одного зі своїх друзів-колег. І ми спочатку можемо не розуміти взагалі, про що це, чому і як. І весь роман веде нас по такій передісторії і трошки після історії того, як це все відбувалося, чому до цього дійшло, і намагається нам роз'яснити, якщо можливо, про причини і наслідки цього вбивства. Попри те, що ця історія справді тягнеться, і ця передісторія дуже справді довга, за цим цікаво спостерігати, бо тут достатньо колоритні герої. Як я чув, відомо, що Тарт щось багато переймала з власного життя, І тому ці герої справді відчуваються як живі і як такі, що могли існувати. Не знаю, чи хтось з них когось вбивав в справжньому житті, але за цими героями, їхніми характеристиками, їхніми діями і мотиваціями справді спостерігати надзвичайно цікаво. Тут ще й ми спостерігаємо теж доволі цікавий феномен в літературі, як ненадійний оповідач, якраз саме головний герой Річард Пейпен є таким, хоча, бути відвертим, моментами я дійсно міг співчувати цьому герою і так далі, але от в цьому і полягає сенс цього методу, тому що цей герой намагається виправдовувати всі свої дії певними логічними зв'язками і ланцюжками, але не завжди вони справді такими є. А ми якраз маємо вестись або не вестись на це, і в цьому якраз цікавий цей елемент. Тому це мені теж, зокрема, сподобалось. І, в принципі, дійсно цікаво поспостерігати за цією історією, за цією елітарною групкою і тим, як вони живуть. Тут багато відсилок, насправді, на, власне, грецьку класику, історію і культуру, і історію, зокрема. Бути відвертим, я не сам знав багато чогось з цього, але спостерігати за цим було цікаво, і це, можливо, навіть така мотивація на подальше вивчення таких тем і їхнє дослідження. Тому це теж десь на межі 4 з 5, хоча це така дуже тверда і хороша четвірка, це справді хороший роман, який є цікавим до прочитання, і я не шкодую витраченого часу на це, а навіть можу радити вам. Невеличкий контраст, принаймні по назві, це «Бомжі Донбасу» Олексія Чупи. Цю книжку я, напевно, останній рік-півтора хочу прочитати, навіть при тому, що прямо про що ця книжка я дізнався зовсім-зовсім нещодавно, можливо, якраз перед купівлею, якщо не після. Мені спочатку здавалося, що це має бути якась документалістика, інтерв'ю чи репортажі з Донбасу з безхатьками, але виявилось трошки не так. Це така художня історія, це, напевно, все ж таки по обсягу така повість, яка виявляється дуже незвичною, тому що це спочатку історія про такий побут українськомовних бомжів в Макіївці 2012 року, що вже звучить як дійсно щось цікаве для прочитання, але при тому це потім переростає в те, що це щось стає на межі навіть такої антиутопії і, можливо, фантастики, тому що вони знаходять чоловіка, який ділиться з ними єдиним екземпляром літопису про умовну справжню Україну, яка існувала раніше і від якої залишків майже немає. І все, що ми зараз маємо, це наслідки західної або східної культури, яка переінакшила, все знищила і так далі. І друга половина роману – це якраз переважно переказ цього літопису і реакція безхатьок на це.
Друга частина мені читалась трошечки складніше, і, можливо, її можна було описати трошки краще, але загалом все одно сама ідея, сама її реалізація і такі думки автора ще навіть до 2014 року про таку все ж таки українську ідею, але в некласичному контексті, це дуже класно і цікаво. І я би точно радив спробувати цей досвід, тому що це не так вже й складно, але може по-цікавому відкрити вашу призму на художню сучасну українську літературу загалом. Тому «Бомжів Донбасу» можу радити 4 з 5. Під кінець місяця я був поставлений перед складною дилемою, принаймні особисто для себе, чи графічний роман і мангу я можу рахувати в себе як прочитаний текст. Ну і, очевидно, це є текст, тому я вирішив, що можу. Особливо під час і після прочитання я все ж таки зрозумів, що деякі графічні романи і манги стоять на рівні з деякими романами, якщо іноді не вище. І саме ця історія «Добраніч, Пунпуне» є такою. Це справді було дуже хороше читання, очевидно, швидше, ніж будь-яка книжка, але воно мене занурило і дозволило прорефлексувати не менше, ніж, відповідно, деякі художні романи. Це цікава сюрреалістична історія про дорослішання, про проблеми в родині, про першу закоханість, про дослідження себе. Я вже начутий, що в подальших томах історія загортається ще цікавіше, ще швидше і так далі. Наразі я маю тільки два і, в принципі, українською перекладені тільки два, тому, можливо, я буду це робити або дуже поступово в рівні з перекладами, або перейду на прочитання англійською. Це ми вже побачимо згодом, але принаймні ознайомитись з першим томом і скоро з другим мені вже є дуже цікаво. Бо історія нам розповідається від ось такого персонажа, і він, по суті, це звичайний підліток і так далі, але от навіть те, як він виглядає, воно відрізняється, воно одразу привертає увагу, те, як деякі моменти дійсно різко розвертаються в плані сюжету і додають оцього абсурду або сюрреалізму, мені дуже подобається. На Гудрідс я почув цікавий відгук про те, що це щось дуже подібне до Девіда Лінча, і насправді так і є, тому що ми, по суті, читаємо і так цікаву історію, щодо якої ми можемо порефлексувати, подумати щось, і просто можемо захопитись тим, як вона оповідається, але моментами ми просто ще й дивуємось тому, які цікаві метафори або просто дивні елементи нам демонструє автор, і це нас може зацікавити навіть ще більше цією історією. Принаймні так було зі мною, тому навіть якщо ви не читаєте мангу або читаєте Таке доволі рідко, це може стати достатньо гарною історією для вас. Тож ось такий список прочитаного в мене за місяць. Можливо, це небагато, але це чесна праця. І це були цікаві історії, романи, тексти, з якими я ознайомився. Кожен з яких насправді я радив би вам, вже залежно від ваших інтересів. А внизу в коментарях чекатиму на ваші коментарі, відгуки, думки щодо цих текстів. Можливо, чимось поділитесь, що читали ви за липень. Я дійсно радий, коли ви ділитесь своїми думками або досвідами у мене в коментарях. Так само не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, перейти на мої інші соцмережі, там я з'являюсь все ж таки трошечки частіше. І не забувайте читати книжки і бути щасливими. Всім па-па!